Всім привіт! Ми їдемо на річку е, Пістиньку. Е, це е, Івано-Франківська область, Гуцульщина. Е, заїхали ми в населений пункт е, Пістинь, тільки що ви бачили вказівник. І приїдемо на місце, будемо вже показувати вам, як саме виглядає ця річка. Якщо вона буде дуже е, замулена і е, зараз одинадцяте березня і з гір дуже багато е, снігів тане, і якщо вона буде мутна, ми поїдемо на сусідню, сусідню річку. Е, це приток Пістиньки, е, Лючка. Подивимось, що там з Лючкою. Е, все, чекайте нас на річці. Всім привіт! Ми доїхали до річки Пістиньки, Івано-Франківська область, Косівський район, населений пункт Шишори. Ось тут така ми вибрали локацію, таку, нам здається, чудову. Е, прозорість води. Ну, я думаю, нам вдасться щось познімати. Якщо дощ не завадить, отака туча чорна зійшла, вона нас чекала просто в Карпатах. Думала, коли ми вже приїдемо. Тому починаємо. Все як завжди. У нас буду, е, буде саме підводні зйомки цієї річки, вона інше відрізняється від Чорного Черемоша, від е, Прута. Е, вона більш, е, як, на, ну, як мені здається, і схил більш такий крутий. Е, Вікіпедія нам каже, що це вісімнадцять е, градусів. О Боже, що за підготовка? І це прям дуже стрімка річка, але є такі невеличкі і затишки такі, е, і багато е, листви тут біля е, такого обрива Листя нападало і в річці воно лежить, і ми зробимо, скоріше за все, бо знімаємо, як воно там під водою, і зробимо все ж таки сьогодні не з камінчиків, а з паличок, які знайдемо, і з листячок наш, нашу композицію. Тому ловимо наших гідробіонтів, знімаємо, що там під водою, і показуємо вам. Я не знаю, як це, але е, ну ось така риба. Це прям дивно, дивно. Е, прям, <laughs> я не знаю, перші хвилини риба, куча падьонок. Ну будемо, дивіться, яка, який красень. Який красень у нас вже є. Це прям, ну, для таких річок це, ну, дуже, <laughs> дуже така у нас удача, прям удача, що зловити рибу. Я сподівався, що ми наловимо якісь жучков, падьонок, веснянок, якихось, може, там лічинок, але не рибу. Тобто це, ну, це дуже круто, ну, як на мене, я дуже радий <laughs> цьому випадку, що зловив, що якась риба. Ну, здається, що це е, дуже схоже на бичка, але я не знаю, чому він в горних річках, я не знаю, як він тут опинився. Е, для мене, як для мешканця е, міста Маріуполь, це завжди е, риба асоціювалась з морем, з е, піском, з якимись такими затишними е, мілинами там на морі, на камінчиках, де ми його рибачили. Він був там різних розмірів, але ніяк не для горної річки. Але маємо, що маємо. І так, друзі, що ми маємо? А, ми маємо різну течію нашої пистаньки. А, ми маємо різні ділянки а, ось таким а, з камінчиками, з валунами, з округлою, ну, такої кругленької форми. І ми маємо більш а, спокійні, спокійні затоки. Там багато а, листячка, там багато камінчик, е, коряжок таких маленьких. Так.
Подивимося, що ми наловили. Трошки накаламутили воду там посередині. Е, рибу нашу ми піймали біля. Ага, так, є в нас веснянка. Ось така весняночка. Давайте ми. Така веснянка в нас є. Є у нас ось такий ручейник. Не знаю, де його домик, але є він. Так, ручейник. Що ми тут ще бачимо? Листячка. Ось такі вже пожовклі. Ми з них зробимо наш акваріум, нашу композицію місцеву. Так, ну і зазвичай падьонки. Це звична ось така мешканка. Ось така мешканка гірських річок. Так, далі ми ще трохи половимо. Я познімаю більше для вас підводних зйомок, щоб було якесь уявлення про різну, прямо, ну, вона дуже така відрізняється від інших. Вроді той самий потічок, той саме течія, ті самі валунчики, але інакша. Інакша. Може, тому що ми е, більш е, високо заїхали в гори, і тут більше листячок, більше паличок якихось. Е, ну, інша річка, інша, і вона прям, я покажу вам і підводні зйомки, вода дуже <laughs> холодна, прям гірська, прям така, м- як в морозильці. Так, а, буду знімати ще для вас. Я познімав на а, ось тому затишку. Там такий а, собі затишок з обратною течією, і там а, дуже багато листя, а, там дуже багато а, малесеньких, дрібнесеньких таких дерев'яшечок. І познімав ось тут, прямо на перекаті, прямо на бурунах, прямо на такому бурхливому потічку. Тому далі знімаю ще, буде більше інформації, будете більше бачити, коли буду відтворювати річку Пістиньку. Все.
Кров просто залишається біля серця. Вона до рук не рухається. А може, рухається занадто швидко, щоб руки просто не отнялись від тої води. Просто льод. Просто коли вже буде літо, коли вже це буде більш комфортні умови. Хоч вовків нема. І то добре.